В Україні запрацював новий офіційний сервіс екстреної допомоги. Навіть без мобільного зв'язку він дозволяє швидко викликати рятувальників, поліцію чи медиків. Як працює система 112, у чому її особливість і що потрібно зробити перед користуванням, розповімо далі.
Міністерство внутрішніх справ розробило офіційний сервіс екстреної допомоги, який може працювати навіть без мобільного зв'язку. У критичній ситуації ви телефонуєте через додаток, і оператор 112 сам оцінює ситуацію та спрямовує на місце рятувальників, поліцію, медиків чи газову службу. Важливо, перед початком користування обов'язково треба авторизуватися. Застосунок 112 може бути особливо корисним у підвалі чи в укритті, де є Wi-Fi, але немає мобільного сигналу, у районах зі слабким або нестабільним покриттям, під час аварій чи перебоїв у роботі стільникових мереж.
Служба 112, що у вас сталося?
У Міністерстві внутрішніх справ пообіцяли розширювати функціональність 112. Серед наступних кроків – опція виклику жестовою мовою, щоб сервіс був максимально доступним для всіх користувачів.